500 сторінок про особливу формулу Київської політехніки. У КПІ триває завершальний етап роботи над ювілейним виданням КПІ «Друге століття. Продовження традицій». Процес його створення відбувався у два етапи. Перший – збирання основної інформації. Другий – наукове редагування, упорядкування і підготовка книги до друку. Над ним працювало поліграфічне видавництво «Політехнік». Працівники видавництва протягом 2 місяців редагували, вичитували, розробляли дизайн, верстали, друкували й оформлювали вже готові книжкові блоки.
Ми розкроюємо бумвініл, який попередньо був обраний за кольором, позиціонуємо картон, склеюємо ці деталі, і в нас вже повиходить наша палітурочка, яка є тим елементом, який в книзі вважається головним. І вже після цих процесів ми вставляємо нашу книгу, коли вона обрізана, в палітурку за допомогою форзаців.
Ювілейне видання вже невдовзі побачить світ у 100 примірниках.